Е?
На жаль, Васеві не полюбилося жити в ямі, так що мусимо його викопувати.
После п'ять годин проведеного тука.
Ну, витягнешся чи ні? А ну? Чи ні? А ти, ти будеш тут попукане. Ні, ні, не, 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 не тривайся.
Тупо треба, треба тягнути і все.
Думаєш?
Да.
Чекай, ще мало, тобі впав.
Типа горі, типа горі надо потягнути.
Вже було легше було тягнути.
Ти, ти ну, стоїш на колінах чи на ногах?
А?
Стоїш на колінах, так?
Так, конечно, ну, на корточки.
Так, на корточках сидить.
Я же тут коліна.
О, о, уже добрі, давай.
Давай, раз, два, три.
Давай поможу.
Та за дві руки його потащи.
Та не куди тягни?
Ми його не, не розірвали на пополам.
Горі тягни.
Ні, ні.
Не, не пойдет.
Не пойдет. Сейчас ми половину витащимо.
Там просто вже був дуже мокрий пісок, його там вже все. Він прирос.
Затрамбував.
Давай, давай, пошла, малютка. А як ми тут тепер висіти можна?
Тут, тут, тут вже були зрителі, тільки що дівчина з хлопцем підходила.
Давай.
Ну. Вася, дівка так за тебе розпереживалася, що прийшла з хустинкою на грудях замість лівчика.
Ого.
Де? Де?
Де, де? Вже лягла.
Ось вона друга нога. Я одну ногу викопав, а другу де.
А друга аде, але аде, чекай, бо тут царапать має ножку.
Ну що, ще ні?
Ні.
О, все, я буду все. А ну. Не можеш?
Це це не виходить.
Ну, давай ти його за дві руки.
А ну, давай пробуємо.
Так як мене тут терпне все.
Давай.
Воно не пойдет, бо мене не пускають мене ноги.
Так, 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 ясно.
Ні. Треба, а тут але скопуй просто тупо.
А я, я, я.
Вообще копай. Йой-йой, затерп.
Це ж епічно.
Ну затерпло скоро.
Розтерпне, треба сказати.
Ай-яй-яй. Мучачо.
Ну, сам хотів.
Ен скоренько. Работает спецназ.
Я знаю, як
Коліна тут треба, короче, так. Фікс.
Семечки, палочки сладкие.
Гей, це...
Чуєш, коліна тут треба так, фіть і розлягся. То кого там жме, Стаса чи тебе?
Семечки, палочки сладкие, попкорн.
Не, мені щас не допало.
Мені не до палочок, каже Вася.
Так ти можеш вилізти ще так? Да, ти не пускає, чого не пускає?
Да.
Та витягуй його вже за руки, епічно.
Давай, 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 чуть-чуть, чуть-чуть.
А я сам туди заліз.
Я це я це зараз обсикав.
Ще й так ні.
Я не буду копати.
Ой, Вася, точно.
Придется. Коліна чуть перед.
Вася, давай, ти ж все низько качав.
Все, все, вже як пошло, пошло.
А Вася, ощущення.
Іду піщати.
Но на тому ми й закончимо.